Друзі, втратити кінцівку, руку, ногу — це дуже боляче, це надзвичайно страшно. Втратити життя — це просто невиносима біль як для родичів, так і для всієї країни. А от кажу, не дай Бог, ми би втратили Україну, це, кажу, це непоправно. Тому ми, українці, ми повинні боротися за свою землю, ми повинні доказати всьому світу, що нас неможливо знищити. Тому що у нас хоч маленька країна, але у нас велика історія, у нас велике серце, у нас велика любов до своєї землі. І ми нашу цю перемогу, яку ми здобудемо дуже швидко, ми обов'язково передамо нашим дітям, нашим нащадкам. І ми будемо святкувати ту перемогу. Я навіть бачу, як воно, ми дуже, дуже довго, дуже багато будемо плакати за нашими бойовими побратимами, за тими діточками невинно убієнними. Ми будемо все робити, щоб їх пам'ять про них ніколи не згасла. Але ми будемо на десятки, на сотні років вперед, ми повинні готуватися, тому що нас Бог так нагородив такими сусідами, де ми не маємо права розслаблятися. І сильна країна тільки та, яка має сильну армію. От. А сильна армія тільки та, яка з тою армією є народ. Можна перемогти любу армію світу, але народ ти не переможеш, ти його можеш просто знищити. Ну, нас, як я всім кажу, нас, українців, знищити, <laughs> це саме, що небо помалювати. Ні одному ворогу не вдасться це зробити.